Сьогодні хочемо показати короткий огляд того, як ми укомплектували С Т О для нашого клієнта. Е, Було обрано е, підйомник чотиристійковий під розвал сходження і, власне, стенд розвал сходження три D. Це у нас Genie три D, що ставиться на підйомник шість з половиною тони та е, буде на ньому працювати. Е, Підйомник у нас має оптимальну довжину платформи шість і два метри. Стенд, власне, бачить на шість метрів, обслуговує колісну базу, що має довжину шість метрів. Чудовий варіант, оскільки це економить простір, бо стенд у нас встановлюється на сам підйомник, а не перед ним, та має високу точність завдяки наявним дванадцятимегапіксельним камерам від компанії Sony. Ящики з інструментом обрані з максимальною комплектацією саме цієї моделі. Це в нас йдуть сім секцій, шість із них мають інструмент. Тут у нас чотириста чотири одиниці, інструмент комбінований та підійде для будь-якого майстра, закриє будь-які задачі. Шиномонтажний комплект — це в нас верстат напівавтомат Safe вісімдесят два десять та три D балансир V B три S. Оптимальний набір до двадцять четвертого дюйма захват. Балансувальний верстат у нас іде повністю три D, тобто всі три параметри зчитує автоматично, що забезпечить швидку та надійну ефективну роботу. Друзі, якщо вас цікавить ця пропозиція або інше обладнання, яке ви хочете підібрати для свого С Т О, будь ласка, звертайтесь до замовлення, будемо раді співпраці.